Ми, ми з вами продовжуємо тему опрацювання даних таблиць бази даних. Тобто сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати над тим, над чим ми працювали минулого разу. Тільки сьогодні трошки ускладнюється завдання, тому дивіться дуже-дуже уважно. Тому що сьогодні, ну, трошки більше треба буде виконати. Для того, щоб нам це виконати, нам знадобиться, ну, тобто, по-перше, вам треба бути дуже уважними, по-друге, коли домашнє будете виконувати, вам треба буде
Там було написано не видаляти файл.
не видаляти правильно. Коли будете виконувати домашнє, це ще, сьогодні ще не остаточний, тобто остаточно ми завершимо на наступному тижні остаточно цю базу даних. Тобто нам треба буде, нам треба буде дещо допрацювати її. Ну і відповідно потім ви будете архівувати базу даних і відповідно таким чином ми з вами спробуємо, таким чином ми з вами спробуємо відповісти на те чи інше питання, тобто прикріпити базу даних і так далі. Тепер, тепер одразу сьогодні починаємо працювати. Відкривайте ту базу даних, яку ми з вами створювали того разу. Тобто ви відкрили, у вас тут було класи, у вас були предмети, у вас були учні. Це те, що ми з вами встигли зробити, правильно? Це ті три таблиці, які ми з вами зробили. Далі, що нам далі треба створити? Далі ми створюємо, натискаємо «Створити таблицю». Створюємо нову таблицю. Створюємо нову таблицю. Далі у вас з'явилася праворуч в списку об'єктів таблиця один. Так само, як і минулого разу, ми натискаємо на лінійки. Натискаємо на лінійки і задаємо ім'я для цієї таблиці. Ім'я для цієї таблиці буде успішність. Ім'я для цієї таблиці.
Чому одразу ми не могли натиснути?
Сьогодні ми останню таблицю створюємо, далі ми їх тільки редагуємо. Далі натискаємо ОК, переходимо в конструктор. Він вас одразу перекидує в конструктор. В режимі конструктора що нам треба зробити? Перше, це в нас код оцінки. Також створюємо, ну, тобто первинний ключ в нас тут створено, ми нічого не змінюємо. Далі, тобто стоїть у нас лічильник, також нічого не змінюємо. Далі наступне код учня. Код учня нам треба не короткий текст, а число. Нам треба не короткий текст, а число. Далі, обов'язкове поле. Робимо це поле обов'язковим. Робимо це поле обов'язковим.
Наступне. Наступне. Код предмету. Код предмету. Так само короткий текст запропонує, робимо його числом і робимо обов'язковим полем. І робимо обов'язковим полем. І останнє, дивіться. Код предмету зробили. Останнє оцінка. Остання оцінка. Ну, оцінку так само робимо числом. Робимо числом. Тепер зробили оцінку обов'язковим полем. Зробили оцінку обов'язковим полем. І там, де у вас, дивіться, правило перевірки. Ось у вас є розмір поля, формат і так далі. Шукаємо, тобто в, у властивостях поля правило перевірки. Правило перевірки. Тепер дивіться, яким чином прописати правило перевірки. Ставимо більше нуля. Далі прописуємо англійською мовою and. Менше тринадцяти. Ну, відповідно, щоб він, щоб ми не могли поставити оцінку нуль, а також тринадцять, тобто від одного до дванадцяти. Далі натискаємо Enter. Тобто правило перевірки ми встановили. Правило перевірки ми встановили. Зараз поясню, навіщо ми це зробили. Зараз поясню, навіщо ми це зробили. Так, так. Дописуйте ще. Продовжуємо. Тепер переходимо в режим таблиці. Тобто режим, режим таблиці, зберегти таблицю так. Переходимо в режим таблиці. Далі. Там, де в нас код оцінки, ми нічого не пишемо, там у нас авто, ну, тобто там у нас лічильники так стоїть, код учня. Ми учнів прописували, дивіться, ми учнів прописали всього одного. Тобто тут ми нічого не вигадуємо, ставимо цифру один. Далі, предметів ми прописували декілька. Це можна подивитися в таблиці предметів. Можете обирати будь-який предмет, тобто який хочете. От від одного до трьох, відповідно. Ну, тобто, ну, нехай буде два. І оцінка, дивіться, от я хочу написати тринадцять, а він мені каже, що одне або декілька значень порушує правило перевірки від нуля до тринадцяти. Тобто я не можу поставити оцінку тринадцять через те, що ми вказали правило перевірки від, від нуля до тринадцяти, ну, тобто не включно, тобто від одного до дванадцяти можемо поставити.
Ну, код учня один это вы ставили, да? И код предмета два.
Код учня так, код учня, код предмету ви самостійно ставите. Ну, тобто код учня ми одного учня всього додавали поки що. Тому ставимо один. Предметів ми додавали три, тому там від одного до трьох яку-небудь цифру поставте. І оцінку, відповідно, ну, нехай буде одинадцять. Нехай поки що буде одинадцять.
Так, з цією таблицею роботу ми завершимо. Тепер дивіться, ми по- е, в таблиці успішності ми переходимо знову в режим конструктора. Ми переходимо в режим конструктора. Далі, тепер, тепер дивіться, там, де в нас код учня. Там, де в нас код учня, тобто е, тип даних. Натиснули стрілочку. Там, де в нас код учня, тип даних. Натиснули стрілочку. Далі, замість числового формату натиснули майстер підстановок. Останнє. Замість числового майстер підстановок. Останнє. У вас з'являється ось таке створення підстановки. Ось тут ми нічого не змінюємо, тобто нам не треба те, що нам за умо- за замовчуванням пропонує, те й обирає. Продовжуємо, натискаємо далі. Натискаємо далі. Тепер тут нас, е, нам пред- пропонується чотири таблиці. Ми обираємо таблицю учні. Таблицю учні натискаємо далі. Тепер те, що нам необхідно додати. Те, що нам необхідно додати, код учня і прізвище. Для того, щоб додати, для того, щоб додати, обрали далі. Ось тут вгорі перша стрілочка. На неї натиснули. І прізвище так само обрали і натиснули на цю стрілочку. Тепер далі. Далі він вам пропонує з сортування, тобто нас цікавить сортування за прізвищем. Перше, тобто там, де у вас перший пункт, натискаємо стрілочку, відсутнє код учня, прізвище. Обирайте тут прізвище. Обирайте тут прізвище. Натискаємо далі. І так, давайте прізвище. Далі. Тут ви нічого не змінюєте. Далі. Тепер задайте підпис, е, яку вміщує поле підстановки. Замість код учня ми пишемо прізвище. Ми пишемо прізвище. Ми пишемо прізвище. І після того, як перейменували, натиснули «Готово». Перед створенням зв'язку необхідно зберегти таблицю. Виконати це зараз? Так. Виконати це зараз? Так.
Дивіться, тепер замість у вас там, де код учня був, тепер ім'я поля буде називатися прізвище. За... Потім покажу, що буде відбуватися з ним. Потім покажу, що з ним буде відбуватися. Тепер, в принципі, можемо трошки пришвидшити. Тепер, там, де код предмету, там, де код предмету, так само, там, де у вас числовий формат, натиснули стрілочку вниз, майстер підстановок. Майстер підстановок. Тобто тепер нам треба встановити автоматичну заміну числових кодів, код предмету. Код предмету. Далі. Тут натискаємо далі. Далі нас цікавить таб- таблиця предмети. Тобто, дивіться, ко- який код ви змінюєте, така таблиця у вас, тобто код предмету, значить таблиця предмети. Тепер тут ми додаємо код предмету і назву предмету. У вибрані поля додаємо код предмету, назву предмету. Натискаємо далі. Обираємо сортування за назвою предмету. Обираємо сортування за назвою предмету. Натискаємо далі. Він вам пропонує ось такий, ну, тобто наші предмети. Далі. І, відповідно, задайте підпис, яку вміщує поле підстановки. Тобто замість код предмету ми пишемо назва предмету. Замість код предмету ми пишемо назва предмету.
Чому ви не пишете повністю із пробілом? Мене це завжди цікаво.
Все. Навіть не на цьому уроці. Далі, назва предмету. Ну, а далі натискаємо «Готово». Перед створенням зв'язку необхідно зберегти таблицю, виконати це зараз так. Це друге, що нам треба було зробити сьогодні. Тобто тут трошки швидше. Також нам треба буде ще встановити одну автоматичну заміну. Тобто те, що ми з вами зараз двічі вже виконали, це називається автоматична заміна. Нам треба виконати ще одну автоматичну заміну, але вже в іншій таблиці. Але вже в іншій таблиці.
Разве автоматична заміна — это не счетчик?
В сенсі. Так, тепер давайте ж, давайте ж переглянемо нашу таблицю, те, що в нас вийшло. Тобто переходимо тепер в режим таблиці. З режиму конструктора в режим таблиці. Пам'ятаєте, дивіться, в нас було прізвище, точніше, в нас був код учня один. Тепер в нас на цьому місці розташовується прізвище. Далі, назва предмету. Я прописував тут, тут код два, а в предметах під кодом два в мене алгебра. Тобто заміна відбулася? Відбулася. Ну, оцінку ми прописуємо руками вже. Оцінку нам треба прописати руками. Тобто ось такого вигляду, ось такий вигляд тепер у вас має таблиця. Ну, оскільки в нас учнів більше немає, тому поки що ми нічого не додаємо, але пізніше учнів ми з вами обов'язково додамо. Тепер, тепер з таблицею успішність ми з вами завершуємо роботу. Тепер повертаємося до таблиці, зараз скажу до якої. Те, зараз повертаємося до таблиці класи. Повертаємося до таблиці класи. Стоп. Дивіться. Переходимо в режим таблиці. Переходимо, о, точніше, не в режим таблиці, в режимі таблиці ми зараз переходимо в режим конструктора. Угу, угу. Він буде сваритися. Дивіться. Закривайте таблиці. Для того, щоб закрити таблиці, натискайте на назві таблиці правою кнопкою миші, викликайте контекстне меню і натискаємо лівою кнопкою миші «Закрити». Поки що всі учні. Тепер в таблиці учні. Режим конструктор. Давайте я разом з вами спробую ще раз. Переходимо в таблиці учні в режим конструктор. Далі, ось тут у вас другим розташовується код класу. Ось тут у вас розташовується код класу. Ви натискаєте майстер підстановок. Ви натискаєте майстер підстановок.
У меня уже сохранил.
Так, тепер давайте пробувати. Тепер давайте пробувати. Далі ви знаходитеся в таблиці, я вам сказав, зайти в таблицю класи. Так? Ну, точніше, не в класи, в таблицю учні, правильно? Там, де у вас код класу. Так, по-перше, переходимо в режим конструктора, там, де у вас код класу, майстер підстановок. Там, де у вас код класу, майстер підстановок. Натискаємо далі. Далі нас цікавить тепер. Ми обрали таблицю. Так, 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 так. У нас це виконується в таблиці, таблиці учні, значить, нас цікавить підстановка з таблиці класи. Значить, нас цікавить з таблиці класи.
Далі. Тепер, що нам треба з вами додати? Що нам треба з вами додати? Мгм. Код учня. О, стоп. А, код класу і назва класу. Все, згадав. Код класу, назва класу. А далі, е, там, де у вас сортування за назвою класу. За назвою класу. Далі. Далі. І там, де у вас е, пропонується задайте підпис, пишемо назва класу. Назва класу. Готово. Е, Зберегти, нехай зберігає. Тобто ось таким чином повинно вийти. Ось таким чином повинно вийти. В принципі, в моїй базі даних вийшло так само. Зараз відкрию нову демонстрацію. Тепер це все ми з вами зробили. Це все ми з вами зробили. Тепер переходимо, давайте перейдемо в режим таблиці, подивимося, що в нас вийде. Подивимося, що в нас вийде. В режим таблиці, зберегти таблицю. Так, зберігаємо її. Тобто, як ви бачите, замість коду класу у вас з'являється тепер назва класу. У вас замість коду класу з'являється назва класу.
Ну, там ее надо выбрать стрелочкой вниз.
Ого. А, клас? Ну, в мене код був прописаний один.
Да-да.
Якщо у вас код був прописаний, повинно було замінити. Якщо код...
Ну, мне надо было стрелочкой выбрать.
Ну, може, або так, дивіться. Тобто, у вас є варіант, якщо було б декілька класів, то ви б могли обрати. Тобто, тепер замість того, щоб писати код, ви можете натиснути стрілочки і обрати свій клас. І обрати свій клас. Це передостаннє, що нам треба було зробити. І останні зв'язки. Тепер, тепер, там, де у вас робота з таблицями, натискаєте «Таблиця». Далі, ось тут у вас є ось таке віконце «Схема даних». Натискаємо на неї. Натискаємо на неї. Таблиці ви можете розташовувати в будь-якому порядку. Ну, у вас буде вказано все одно трошки інший порядок. Клас, точніше, перше у вас буде йти предмети. Берете за назву і тягнете, куди вам буде завгодно. Далі предмети, успішність, а далі учні і класи останнє. Учні і останні класи. І останні класи. Тепер дивіться. Нам треба змінити зв'язок між таблицями на один до багатьох. Тобто, яким чином? Яким чином? Змінити відношення. Дивіться, наприклад, таблиця предмети до таблиці успішності. Ну, у вас тип відношення і так стоїть одне до багатьох.
Одне до багатьох. Далі. Тепер, що нам треба зробити? Забезпечити цілісність даних. Натиснули на цей флажок і натиснули каскадне оновлення зв'язаних, пов'язаних полів. Каскадне оновлення пов'язаних полів. Натиснули ОК. У вас з'являється з одного боку, як ви бачите, одиничка, з іншого боку нескінченність. Побачили? Тепер продовжуємо. Тобто нам треба зробити так з усіма таблицями. Тобто оці три зв'язки змінити. Далі. Змінити відношення. Обираємо таблицю. Ну, нехай буде учні і успішність. Забезпечити цілісність, каскадне оновлення. Окей. А ну, давайте учні класи спробуємо.
Игорь Леонидович, можно отойти?
Учні. Можна. Учні навпаки трошки. Класи учні забезпечити каскадне оновлення. Тобто трошки навпаки. Не так, як воно <laughs> записано, я хотів за порядком, але трошки по-іншому. Тобто у вас повинно з'явитися з обох сторін. Тобто з одного боку одиничка, одиничка, з іншого нескінченність. Тут нескінченність одиничка, нескінченність одиничка. Це ви на схемі побачите все. Це ви на схемі все побачите. Тобто це те, що вам буде необхідно зробити. На цей момент є якісь питання? Ну, тепер найголовніше, тому що це, ця, ця база даних там ще знадобиться. В нас залишається там буквально декілька завдань. Залишається буквально декілька завдань для, для того, щоб завершити цю практично. Файл. Ну, тобто, або можна просто натиснути «Зберегти», для того, щоб зберегти ось тут у вас зверху, в кого є «Зберегти», або файл «Зберегти». Тобто для того, щоб збереглася ваша база даних. Дивіться, домашнє завдання. У вас буде виконати завдання за інструкцією.